Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в Shapik The Moon Quest. Тан-та-дан-та-дан-та-дан. Мавка, привіт. Шапік, привіт. Ну, давай. Ого, оце її вштирило. Давай міст. О, чудово, пішли. Давай, ну пішли. Хіба... Ти чого це? Це міст був. Нащо ти його поламав? Опа, мавка тебе вштирило, мавка. Чекай, що з тобою? <laughs> Шапік не може повірити в те, що відбувається. Мавко. Алло, давай. Прокидайся. Ого, ти ще й струмом б'єшся. Ти чого? Так, один. Натискаємо один, там ще сова якась. Так, метелик кудись летить. Летить, летить. Опа, метелик щось поламав. Це такий овик. <laughs> Очами одразу. О, що це? Що це? Що це? Давай, два. Як це нічого? Так, диви. 3, 4, 5. Так, ну все чи ні? Ну в сенсі. Не розумію. А чого воно перестає світитись? Ви щось розумієте? Я не розумію. Так, давайте його засвітимо нормально. А чого? Це ми робимо, і воно перестає світити? Ну, давайте ще раз. О, що ти барабани мені робиш? Так, давай 2. 4. Тихо, не нявкай. Так, і тепер 3. Ну, а чого нічого не відбувається? Диви, нічого не відбувається. Так, клас, нічого не відбувається. Так, якась музична пауза. Ага, то треба сюди, так? Так. Так. А як було, так? Так. <laughs> З нявчанням. Опа. О, Боже, що ти таке чудове? Боже, яке ти прикольне. Ти хто такий? Ти що таке? Ти його це веселкою вбив? Молодець. Яка сила веселки. Так, залишилось 2 і 3. Це ще треба зрозуміти. <laughs> Так, чекайте, це нестерпно, пауза. Так, я повернулась. Вам, до речі, по ідеї вже не має бути так сильно його чути, бо я намагалась зробити так, щоб було чути тільки те, що йде з мікрофона, <laughs> а не з усіх околиць. До речі, Шапік вже таки присів, ну, якби, мавка, давай, працюй. <laughs> Я буду просто посижу. Клас. Давайте якось в це стріляти, ні? Так, давай. І сюди.
Є, ми перемогли. Ні? Клас, не перемогли. Добре, давайте ще раз. Так, а може воно... Та, ага, в такому порядку, так. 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 Потім, здається, було так. І так. Давайте так. Ура! Ми знову перемогли. Так, а скільки ще треба грати в цю шараду? <laughs> Ну, давайте добре. Так, тут десь було. Тут. А там я не пам'ятаю. По-моєму, десь тут і тут. Так, і тут десь. Та тут було, не розказуй, я пам'ятаю. Та блін, а де? О, до речі, подивіться, як у мавки очі червоні. А, ну майже. <laughs> Мені... Ну, слава Богу, що типу зробили, що сюди потрапляєш, то тобі це враховується. Є, ми тебе знову поламали, червоноокий. Лови, лови, момент. Отак от, бачиш, ми вміємо грати в ці ігри. А тут я не розумію, що робити. Так, квіточка, окей. Давайте в усі ці мухомори стріляти. Куди ти подівся? Ану, повертайся. Кудись подівся, ти диви. Нічого собі, скільки грибів тут повно. Агов, куди ти подівся? Ну, це нормально? Ну, як питаю, чи це нормально? Ану, давай швидше. Може, ми, типу, занадто повільно стріляємо в них? Та ну вони встигають тікати, противні, фу, які погані. Ти це бач? Дух лісу. Ой. Дух лісу вилетів. <laughs> Мені так прям в ухо. Буш. Так, ну що? Давай, давай, алло, відчиняємо двері. Ох ти йой, що ти таке? Все, баба. Він полетів кудись, не знаю. Але це добре, мабуть. <laughs> Так, ну я трохи вам приглушила, вам має бути тихіше, ніж мені, бо мені прямо воно ж. Так, ну пішли, власне. Отут таке, дивись, що наробили. Тут щось поламали, тут щось поламали. Тепер тут краса лісу. Не те, що було, коли оцей червоноокий тут був. Ну пішли. Шапік, що стоїш? Пішли. Стоїть собі. Ну йди давай. Так. Ми перейшли на наступний рівень. 6 рівнів. Гра така довга, я думала, воно буде коротше. <laughs> Але, блін, класно, вона прям затягує. Так, ми прийшли на новий рівень. Пауза.
Ура, я повернулась. У <laughs> мене кіт такий смішний. Він кричить, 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 кричить. Знаєте, це як в рекламі, якщо помахати пакетиком, а у нього є печиво таке для котів. Якщо помахати пакетиком, <laughs> то він прям біжить, біжить, реально прям, ну, знаєте, аж спіткається так біжить. Але так, ми маємо не відволікатися. Як оце робити? Ану, мавка, розказуй. Що це за куля передбачень? І нічого, це тільки мавка може зробити. Давай, мавка. Тру-тру-тру-тру-тру-тру. Вау. Йо, і оце якийсь механізм. Так, нам потрібно, мабуть, щось таке, да? А тут, мабуть, треба, щоб законектилось, зробити щось подібне, чи ні? Чи так? <laughs> Як мені це дізнатись? А дивіться, воно або світиться, або не світиться. А давайте так. А нічого не ясно. Ага. Так, тут потрібно трикутник. А яка логіка? Я щось поки не розумію. Ну, добре. Так, тут законектилось, окей. Значить, потрібно, щоб і тут законектилось. Ага. Як це зробити? Так, тут законектилось, але тут не хоче конектитись. Так, але тут, бачите, воно тут однаково. Значить, нам потрібно тут оцю кулю поставити. А ну, давай сюди, йди куля. Давай, давай. Так, куля є. Чудово. А тут, мабуть, потрібно поставити... Отут воно стоїть, але чого ж воно тоді не конектиться? Бачите, тут воно однакове і воно законектилось, а тут ні. А тут, мабуть, спочатку це треба законектити, да? Чи як? О, як важко! <laughs> Добре, а може його потрібно ось так? Ні, чекайте, потрібно ж тут трикутник, а тут таке, щоб було. Ага. Ні, чекайте, ми щось взагалі не те робимо. Так, тут потрібно... А що потрібно? Тут правильно все стоїть, мабуть. Так, не гугу, не гугу, чекай. Ой, не те, не те. Треба було це колесо. Давай. Оп. А ти йди сюди. І ще раз сюди. Так, ти ще раз сюди. Щось. Ну, у мене здогадка, що от з цього боку потрібно зробити як тут. А ну, давайте спробуємо. Ні, знову не законектилось. Окей, добре. Давайте тоді оце спробуємо добити. Так, а тут потрібно, щоб трикутник, да, був? О.
А я так не зроблю. Тут нема ніде трикутника. А бачите, він не світиться. Він не цей, не активний. Якась фігня. <laughs> Добре, а може дійсно потрібно тут його прокрутити? Може воно просто нереально його так... Так, тут ми спіймали, є такий момент подібний. І тут має бути подібний момент. Отже, тут потрібно... Де у нас тут є оцей <laughs> зигзаг успіху? Так, ось тут зигзаг оцей успіху є. І тут потрібно оцей провести. Ага, а ми такий не проведемо. Ого. Добре. Нічого не ясно поки. Добре. Якщо ми зробимо ось якось так коло і оцей... Ну, я думаю, що тут треба спочатку подумати, <laughs> як би це страшно не звучало. Ну, типу, якщо ми оце коло сюди, а воно ж не підійде, значить ні, значить не коло. Сюди підходить от тільки зигзаг і от те, що було першим. Першим було оцей значок. Але з того боку його нічого не підбирає таке ж. Отже, ну, мабуть, все-таки оцей зигзаг. І зараз подивимося, що тут підходить. Отже, нам потрібно от сюди оцей зигзаг. Так. І тут має бути оце коло. Давайте його спробуємо. Давайте спочатку ці законектимо і зрозуміємо. Можливо, я дарма взагалі перше оце прибрала. Може, воно там вже було пофіксено, що все ок. Так, добре. Тепер у нас проблема з цим тільки залишається. Так, цю ми не можемо рухати, нам потрібно оцю рухати. Ага, а тут взагалі три треба підібрати. Ой-ой-ой! <laughs> Ой-ой-ой! Мене про це ніхто не попереджував чомусь. Тут ми не можемо оце поставити ж, правильно? Оце коло. Тільки оце... Ага, але ж ми можемо поставити ось це. А давай ще один. Давай. Ой, чекайте, не те! Блін. Ну, коротше, давайте вже одразу це порухаю, якщо вже почала. Так, і тоді нам потрібно ще ось так. А там нам потрібен зигзаг. Правильно ж? Зараз все вийде.
Вау-вау-вау, це ви, <laughs> я прям не вірю. Блін, а чому вони нам перше неправильно зробили? Вони нас, типу, спантеличити хотіли, чи що? Що там був такий звук дивний? Так, нам там нічого не треба. Там навіть курсор не промальований, це не чесно. О, дивіться, там якийсь камінчик прикольний є. Ану, мавка, давай. Ти нічого з ним не робиш, блін. Але ви помітили камінці? Вони дійсно з якимись всі візеруночками, блін, реально як мавці. Так. Ну, але взагалі, ну, типу, як в міфах усіх. Взагалі в цьому є щось таке міфотворче язичницьке. Опа, ти хто такий? Я тебе не знаю. <laughs> Просто обличчя Шапіка — це обличчя всіх нас. Ні, не чіпай мавку, не чіпай. Не чіпай мавку. Мавка, не бери. Не бери, він тебе вб'є. Мавка, ну... Блін, мавка. Що ти робиш? Ти хто такий? Ні, мавка, не йди в той портал, ну я тебе прошу. Ну, мавка. Епічна музика. <laughs> Блін, мавка. Це що за телепорт? Несанкціоноване переміщення мавки тільки що відбулося. Опа. Тебе якась інша зачіска була, якісь роги інші стали. А, вони тебе зачаклували, ні! Ні! Ну як так можна? Та ну блін, а це цей Corrupted Soul з цього. З Rusty Lake. Блін, ну мавка. Ну блін, спочатку Бобі, тепер мавка. Ну що це таке? Я мовчу, кат-сцена. Я не можу. Ця моль мене прям... <laughs> Давай, мавка, зробимо. Ні! Що ти смієшся? Що ти смієшся? Чудовисько. Мавка, ні, живи. Я тобі казала, не треба туди йти. Ні, вона поперла. Ну і що? Ну і що ти маєш? О, це що таке? А чого це ти? Ні. Зараз буде поєднання вужа і моржа, я не знаю. Ну що це таке? Ще щось каже. Ні, мавка! Ні! Ну якого хріна? Та ну. Я проти. <laughs> Блін, мавка. Вона померла? Аби і він здох. <laughs> Блін, мавка живий, ні. Давай, давай. О, клас, вона ожила. Типу, добро перемогло зло. Ні. Вау, спецефекти класні.
Блін, він став дуже могутнім. Це не ок. О, до речі, як в цьому, як в Sims, коли маги борються. О, сила. <laughs> Давай, мавка, ні, ми в тебе віримо. Хоча явно відсотків більше там. Не треба ніколи сумніватися в мавці. Давай, Шапік, приходь і врятуй мавку. А де наш цей протагоніст? Ми, типу, бачимо побічних героїв, а... Ніхріна собі, мавка! Ти не казала, що ти аж настільки сильна. Так, тихо, не нявчи там, чекай, тут така сцена, не нявчи, чекай, чекай, зараз. Вау. <laughs> Та ну, правда, зачекай. О, ти яке противне. Мавка! Це ж буде мавка? Мавка! Вітаю тебе! Ні. Хух, ти жива. Фух. Ну це добре, що жива. Бо я вже думала все. Так, ехо минулого ми отримали з досягнення. А, це, до речі, їх гра. Цих, боже, розробників. Алло? Так, що робити? А скільки раз нам його викликати? А він теж, по-моєму, Шапік називається. І зараз планується, по-моєму, нова гра від цих розробників. Боже, воно так надривається. Та куди нам йти? Куди нам йти? Куди нам йти? А, нам сюди. Добре. <laughs> Та-та-та-та. О, дивіться, вже 4 рівні. Ми все ближче і ближче до перемоги, а мавка показує, що перемога буде на нашому боці. О, привіт, сова, ти тепер тут живеш, як тобі хата? А де квіточки? Ми так старались. Нема квіточок, нічого нема. Та ну, і міст знову пропав. О, дивіться, це наші друзі. Алло? Так, тут можна зупинитись чи щось буде? Тут можна зупинитись. На цьому поки все. Продовжимо наступного разу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте поширювати відео друзям і всім до наступної зустрічі. Ба-ба!